Тут чий м'яч буде? Буде м'яч харків'ян, Підлепенець, переправляє на правий фланг, Картушов в вільну зону. Картушов біжить, Картушов наздоганяє цей м'яч. Єгор Картушов, які варіанти у Картушова? Картушов на ударній позиції, сам не б'є, віддає передачу, а тут вже встигли набігти суперники. Момент у Металіста один нуль, Прядун. Забиває Максим Прядун, відкриває рахунок у цьому матчі. двадцять дев'ята хвилина зустрічі, Металіст попереду. Серія помилок призвела до того, що Металіст забив. Там дуже неоковирно, дуже незграбно, дуже хаотично зіграли футболісти Вереса у власному штрафному майданчику. Здавалося, що вже є перехоплення, здавалося, що вже Верес м'яч відібрав у суперника. Але м'яч якимось дивом потрапляє до Максима, і Прядун забиває перший гол у цій зустрічі. І свій далеко не перший гол у цьому чемпіонаті. Ну, дивимось, вже відібрали. Хто це так зіграв? А так зіграв Квасний. Микола Квасний, лівий захисник. Він не розібрався, він вже володів м'ячем. Ось тут дивимося, Квасний робить перехоплення та вибий кудись. І теж не зорієнтувався Гагун, правий захисник. В підсумку м'яч потрапляє від Картушова тут транзитом через Вовченка до Прядуна. І той забиває перший гол у цьому матчі. Флангу віддає, точно віддає. Танковський. Ну, один на правому фланзі В'ячеслав Танковський. Не наважився обігрувати суперників один в один. Зіграв на Підлепенця. Підлепенець на Танковського повертає. Танковський, що вигадає. Передача хороша проходить. Справа до удару дійде. Ось він удар і це гол! Це два нуль і забиває Каплієнко. Лівий захисник Олександр Каплієнко підтримав атаку своєї команди і теж не без ось цього хаосу, сумбуру у чужому штрафному майданчику, як і у випадку із першим забитим м'ячем. М'яч заметушився, м'яч був нічийним і найбільш проворним був саме Олександр Каплієнко, який розібрався, який розібрався в цьому епізоді. Давайте ще раз подивимось. Ось тут. Ось тут, здавалося, можна вже було перехоплювати, але після серії рикошетів м'яч потрапив таки до Каплієнка, який сильно пробив. Каплієнко, нагадаю, не грав проти Шахтаря через дискваліфікацію. Сьогодні він виходить, сьогодні він виграє конкуренцію у Єгора Клименчука і забиває ось такий важливий другий м'яч для своєї команди. На телеканалі Сетанта Спорт Ukraine У П Л. Іде подача із правого флангу, точніше з лівого на правий, так? І тут падіння. І що, арбітр? Арбітр повертає інтригу в наш матч, призначаючи пенальті. От цікаво було подивитися на цей епізод у повторі. Там таке падіння, причому м'яч уже далекувато був від е- цієї зони падіння, де відбувся,
Арбітр матчу призначив одинадцятиметровий удар воротар команди «Металіст».
де відбувся конфлікт, скажімо так, де Ну, друзі. Можливо, Демченко от, ноги трохи і заплів Сергійчуку. Тобто на такій швидкості потрібно діяти максимально акуратно, але вже м'яч був на правому фланзі. Взагалі ніяк не впливав на цей епізод Сергійчук, який впав. Ну що, Кльоц, він пробиває і повертає інтригу в наш матч. Верес забиває. Верес забиває все ж таки. Металіст сьогодні не зіграє на нуль. В жодному із поєдинків цього сезону Металіст не грав на нуль і не зіграє сьогодні. Дмитро Кльоц із пенальті на сімдесят дев'ятій хвилині відквитав один м'яч. Ну, давайте ще раз. Причому ще пробіг, ще пробіг, це навіть не Сергійчук був.